В місті Львів п'ятнадцятого серпня проти вівторка росіяни завдали сюди чергового удару. Було кілька влучань, і просто зараз ми знаходимося на території дитячого садочка. Сюди прилетіла одна із ракет. На щастя, немає постраждалих, тому що діти тоді не перебували у цьому приміщенні. Просто зараз, в ці хвилини, ми бачимо, що на вулиці засипають комунальники і працівники дитячого садочку засипають вирву, яка утворилася внаслідок прильоту цієї ракети. Ну а безпосередньо всередині дитячого садочка працівники закладу розбирають потрощені ліжка, на яких за день до цього прильоту лежали і спали діти, розбирають їхні речі, які по всьому будинку розкидані, і, власне, роблять все, аби найближчим часом туди повернулося життя і туди повернувся дитячий сміх. Ми ще, власне, покажемо вам, як саме виглядає це приміщення із середини, із середини трішки згодом. А зараз ми поспілкуємося із Віталієм Туровцевим, начальник відділу зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України в Львівській області, підполковник служби цивільного захисту з нами у нашій виїзній імпровізованій студії. Вітаємо вас, пане Віталію.
Вітаю.
Власне, хотілося б пригадати ту ніч, так, ніч на п'ятнадцяте серпня. Розкажіть, як швидко отримали виклики, як швидко виїхали на місця влучання і що побачили, власне, тут, яка робота була пророблена?
Це вже майже ранок, близько шостої години. Ми отримали повідомлення про декілька викликів на території нашої області. Один з них це був якраз на території міста Львова. Тут, напевно, було наймасштабніше, тому що на момент нашого прибуття ми бачимо, що це є будинок, який позаду нас. Дах був охоплений вогнем, дві квартири практично повністю вже горіли. Тому нам було оперативно проведено обстеження квартир на наявність людей і зразу приступили до гасіння. Задіяли рятувальників, техніку, загалом було задіяно сорок п'ять рятувальників, працювали на даній локації, дев'ять одиниць техніки, тобто нам вдалося буквально за три години пожежу повністю локалізувати і ліквідувати. Пострадавших людей загиблих внаслідок цієї події немає. Досить була загроза велика перекидання полум'я сусідньої квартири, також поширення по даху. Тому довелося оперативно надавати і техніку залучати, і підйомники, і колічні підйомники для того, щоб локалізувати пожежу, не дати розповсюдитися на сусідні квартири.
А яких викликів, з якими викликами довелося стикатися саме цього разу? Адже, як ви зазначили, було кілька влучань фактично майже одночасно. Чи вистачало працівників Де Ес Ен Ес для цього? Як реагували, як діяли місцеві мешканці? Розкажіть про стан потерпілих, адже все одно, слава Богу, немає загиблих, але постраждалі все ж є.
Так, виклики ми отримали в декілька районів і міста Львова, і також на околицях міста. Це були зовсім задіяні практично різні підрозділи, тому вони не пересікались, тобто проблем з людьми чи технікою в нас не було. Найбільша проблема – це якраз була на цій локації. На щастя, хочу відмітити, багато людей дослухаються до сигналів тривоги і вони спускаються в бомбосховище. Тобто люди не залишаються в квартирах, тому що якщо б люди були в цих квартирах, ми жертв мали б набагато більше.
Що стосується потерпілих, всі вони зазнали осколкових поранень практично від скла, який знаходиться в цьому, в їхніх віконних рамах. Скло практично вибито в всіх будинках, які знаходяться довкола цього урвища. Відповідно, зараз стан потерпілих задовільний, вони практично всі вже виписані додому, декілька людей знаходяться в лікувальних закладах, яким надається вся домедична допомога, яка потрібна на місці.
На території Львівщини ми бачимо, що останнім часом чимало є повідомлень про те, що летять ракети, ворог активізувався, б'є, зокрема, і по тиловим містам. Але цікаво, яким чином саме змінилася робота надзвичайників Львівщини від початку повномасштабної війни? Яке, що змінювали безпосередньо, можливо, в регламенті роботи рятувальників?
Безпосередньо якихось кардинальних змін ми не зазнали, тому що з перших днів повномасштабної війни Львівщина теж зазнавала ударів і ракетних ударів. Ми до них готові, у нас були об'єкти і промисловості уражені, і житлові будинки, на жаль. Тому якось принципово наші, принцип дії наші не змінився. Ми стикаємося з тими самими загрозами, це завали будівель, це пожежі. Тобто це відомі речі для нас, ми навчені, як працювати з цими завалами, наші люди готові на чергування. Єдине, що це додає, напевно, стресовості, тому що кожен рятувальник очікує сигналу тривоги і вже себе морально готує до того, що може бути виклики. Найгірша ситуація, коли нам доводиться працювати з порятунком людей, розкопання завалів, тому що ми не знаємо, чи люди чи живі, чи не живі. Якщо ми бачимо, що тут тільки пожежа і немає потреби розбирати завали, ми знаємо, що всі люди в безпеці, це набагато спрощує нам роботу. Ми зосереджуємося тільки на ліквідації надзвичайної події, тобто набагато легше працювати, коли ми знаємо, що людей під завалами і поряд немає, і вони в безпеці.
Цього разу не доводилося розбирати завали.
Цього разу не доводилося, мали тільки локальну пожежу у двох квартирах, яка була ліквідована, тобто, на щастя, обійшлося без трагедії.
А от ви, до речі, сказали про те, що львів'яни спускаються до сховищ під час повітряних тривог. Ви таку тенденцію помічаєте під час кожної із тривог тут, на Львівщині? Тому що, ну, зазвичай зараз останнім часом кажуть, що люди розслабилися, люди не спускаються до бомбосховищ, і, можливо, хтось там міг забути, що в країні війна. То про цю тенденцію розкажіть більш детально.
Можу сказати, що, на жаль, такі от ситуації, такі от прильоти дуже мобілізують людей. Вони розуміють, що ми навіть дуже далеко від лінії фронту знаходимося в небезпеці. І ракети теж долітають, і уламки долітають, і передбачити, куди впаде уламок ракети на цей час, дуже важко. Тому люди це усвідомлюють, і все більше відсоток людей спускається під час тривоги в бомбосховище, ховаються, тому що розуміють, що наслідки можуть бути досить важкими.
І коротко поради, яким чином врятуватися під час обстрілу. Так, перша порада, я так розумію, це спускатися до бомбосховища, можливо, ще якісь короткі, швидкі, прикладні поради від Де Ес Ен Ес.
Ми розуміємо, що ми далі знаходимося від лінії фронту, відповідно, у нас є більше часу підготуватися. Відповідно, якщо є цей час, обов'язково потрібно сховатися в бомбосховище. Якщо такого часу немає, потрібно залишатися в квартирі, бажано користуватися правилом двох стін, так званим. Тобто, чим більше перешкод буде від, навіть банально від скла, Це убезпечить від травмувань. Тобто це основні поради. Також обов'язково дивитися за дітьми і за сусідами літнього віку, допомогти їм спуститися в бомбосховище, нагадати їм про це зайвий раз, не залишати їх наодинці самим собою.
Пане Віталію, я дякую вам за те, що були гостем нашої виїзної студії. Віталій Туровцев, начальник відділу зв'язків із засобами масової інформації, роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України в Львівській області, був разом із нами.